Світленький такий Редмі А один, перший раз попався такий телефон в такому кольорі. Ціна дві тисячі триста, ідеальний стан самого корпусу та екрану. Ось такий по стану. Так, тут щось, це не царапинка. Ось такий. Немає ніяких царапок серйозних, дефектів по телефону. Працює досить непогано. Простенький телефон для простих задач. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Ось працює добре. Редмі А один, підтримка двох сім-карт, дванадцятий Android встановлений. І пам'ять, зараз я вам знайду, пам'ять тридцять два гігабайти тут. Відправляю новою поштою. Кого цікаво, кому цікаво, пишіть у повідомлення. Також добавляйтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Є дуже великий вибір по телефонах, постійно все оновлюємо. Є бюджетні варіанти, дорожчі, там дешевші, різні.